Позитив повернувся на ринок. Як відіграти цей період росту? Які плани в наших експертів на цей тиждень? За чим хочуть слідкувати, що хочуть купувати прямо зараз і багато іншого. Усім привіт! Мене звати Віктор, ви на каналі DOUBLETOP Now, і сьогодні у нас рубрика коротких і корисних опитувань команди DoubleTop по крипті. Дізнаємось детальніше, які плани на цей тиждень, які зміни є по ринку зараз, і поділимось з вами. Поїхали!
Просто підніма... піднімай. А, він не піднімається.
А ми починаємо з нашого ай сі о-аналітика та спекулянта зі складу Віктора.
Всім привіт.
Що скажеш по ринку? Зараз знову всі bullish? Таке питання.
Зараз знову всі bullish. Е, ну, біткоін прийшов в зону, де ми його чекали, сто шістнадцять тисяч, це попередній такий структурний хай. Виглядає все доволі сильно. Е, деяка альта пішла за ним, деяка так собі. Е, насправді зараз, відверто кажучи, для мене непередбачуваний розвиток подій, що станеться далі. Я хотів би побачити, як будуть події розвиватися цього тижня. Зараз я скоріше, мабуть, за ріст.
Тіпи, ми пишемо. Я агресивний. Що змінилося? Чому ми побачили ріст?
Трамп знов дав задню по тарифам, що е, ну, просто стало дуже позитивною новиною для ринка. Трошки це не та новина, на якій я хотів би бачити ріст, хотів би бачити закупи і так далі. Е, все-таки Трамп завтра може перевзутися, і ми сходимо назад на сто десять. Е, от це змінилося, просто риторика Трампа. А, ну і сі пі ай. Одна. Виріжеш, то фінтех скаже.
Які відкриті позиції в тебе прямо зараз?
Я почав по чуть-чуть накопичувати бі ен бі на цьому падінні. Зараз в мене відкритий шорт спекулятивний, який я годину назад в скваді відкрив. Сижу. Цікаво відпрацювати Монад і мегаефір. Е, будемо цим займатися. Е, ось так. Ну і декілька є ще ф'ючерсних позицій, не на значний сайз, таких також спекулятивних. Е, от так.
Що чекаєш на цьому тижні і чи плануєш якісь спекуляції?
Кожен день у нас є лістинги. Сьогодні їх було три. Один з них ми відпрацювали, другий, на жаль, не встигли. Було б дуже смачно, в мене цілий ранок фомо. Те, що завжди, ми кожного дня відпрацьовуємо лістинги, частіше за все в плюс. Ось. Ну і чекаю, чим крупніший лістинг, тим краще і приємніше його відпрацьовувати, тому чекаю. Е, тому чекаю.
Тому чекаємо, а ми переходимо до бліц-опитування. Три питання.
Чекаю. Давай, давай я вставлю ще, що є екшен ідейка одна.
Да, встав. Давай.
Є одна невеличка екшен ідейка. Завтра буде чекер по монаду, і, можливо, люди будуть хеджити свої алокації, які вони побачать, і це може якось повпливати на премаркетну ціну. Знайти вхід і виставити стоп – це буде все одно про майстерність і досвід.
Але на цьому, думаю, можна буде заробити.
І ми переходимо до бліц-опитування на три питання. Ну це хорошо, кстати, променад, спекуль класний. Скільки аккаунтів зареєстрував в sale Mega E T H?
Просто один крупний аккаунт, якщо чесно. Не було часу, бажання, і є все-таки розуміння, що нагородять ком'юніті, а я не ком'юніті.
Жорстко. Фінтех десять сказав, що зарягав.
Фінтех казав, що в нього сорок два сантиметри. Це таке.
Топовий шорт, в який ти хочеш зайти.
Шорт по мегаефіру, просто не на ф'ючах, а догадуйтесь, де самі.
І останнє. Який настрій саме зараз на цей тиждень? Bullish чи bearish?
Невизначений, п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю.
Все. Дякую, Віктор.
Це було шоу «Віктори біля багаття». Чекайте нові випуски з запрошеними гостями та анекдотами.
Друзі, а зараз ми переходимо до нашого ончейн-аналітика Юрія. І перше запитання. Юра, що змінилось з ринком? Чому ми побачили ріст на вихідних і які в тебе очікування наперед?
Загалом прийнято вважати, що змінилось те, що Трамп перезувся шістнадцятий раз поспіль, але я вважаю, що не обов'язково знаходити пояснення кожному муву на ринку, і так само не обов'язково предіктити кожну наступну свічку. Ми бачимо, зараз пішли багато активів в ріст, появились нові наративи, є нові ранери, треба цим користуватись, шукати сетапи, якісь наративи, якісь моментум в токенах і це відігрувати, без різниці, чому ринок пішов і куди він піде далі.
Чи є в тебе якісь ставки на полімаркет зараз?
Так, це ставка на перемогу Арсенала в Лізі Чемпіонів, висить, я добираю її лімітками. Взагалі люто про... Ой, а матюкатися не можна, а? Взагалі люто зливаю зараз баланс на полімаркеті в розрахунку на те, що відіб'ю його найбільшим дропом в історії Всесвіту.
Чи є якісь ставки на полімаркет, які ти хочеш взяти на цьому тижні?
Так, точно, я ставлю кожен день ставку на полімаркеті, це у мене зараз як щоденна рутина. Це обов'язково футбольні ставки, наприклад, ставки на Арсенал або їхню перемогу в наступному матчі, або в Лізі Чемпіонів, в Прем'єр-лізі, на те, що гравець Арсеналу буде найкращим бомбардиром в сезоні і так далі.
І фінальне запитання в нашому блоку на три питання. За чим слідкуєш зараз і чи є якісь плани конкретно криптові на цей тиждень?
Да, в мене є коротка відповідь на вісім пунктів, за чим я слідкую зараз. Перше, це, звичайно, Mega E T H Sale. Акуратно лонгую Bera Chain під закупки їхнього Digital Asset Treasury в еквіваленті двадцять п'ять відсотків від циркулюючої маркеткапи. Шукаю перезахід в Cards токен, тому що він обов'язково дасть ікс три в якийсь момент і зробить перехай, можливо, вже сьогодні, можливо, через декілька тижнів або місяців. Лонгую Meta токен, тому що це крутий лаунчпад і інноваційна дао-система з сумішшю prediction маркетів. Лонгую токен чотири, вже тейкнув хороший профіт, буду перезаходити на діпах. Бачу дуже великий лаг між сентиментом по цьому токену і його ціною, і прайс-екшеном. І це точно можна і треба відігрувати. Далі, хочу купити Метеору, вона дуже недооцінена зараз, не розумію, що сталося, хоч-, хочу знайти в неї Т В Х. Фінчел вже зайшов, можливо, я за ним повторю його сетапчик.
Е, Пропустив наратив чотириста два, але наратив досить цікавий. Якби в ньому не брали участь A I-агенти, був би взагалі ідеальним приблизно. Е, Тому хочу розібратись, можливо, зробити ставку на якісь main токени, main ранери. Так само і base сезон. Теж е, зараз сайдлайню, але думаю, вже на днях виправлю це. Отак от.
У нас бліц опитування, яке буде тривати п'ять секунд. Скільки аккаунтів зарегав в Mega E T H?
Е, На жаль, тільки чотири. І, на жаль, main аккаунт з найкращими гаманцями, суперкрутим потужним твіттером і фаркастером не пройшов реєстрацію. Тому, швидше за все, я буду мимо.
Топ on-chain монета, яку хочеш купити.
Ем, Cards. Cards.
І останнє. Який настрій на цей тиждень? Bullish чи bearish?
Нейтраліш.
Друзі, і ми переходимо до останнього на сьогодні нашого експерта та спекулянта зі скваду Артема Фінтеха.
Всім привіт!
Що скажеш по ринку, які бачиш зміни і взагалі що нас очікує попереду?
Локально на біткоїні ми зламали низхідну структуру, тому на ринку вже починаю бачити позитив і очікую вихід вверх або з поточних цін, або через відкат на сто дванадцять — сто тринадцять тисяч.
Артем, які в тебе є відкриті позиції зараз?
У мене зараз відкриті позиції в скваді — це Pump на споті, Aero на споті. Також у мене є достатньо опціонів на ефір і на Solana. І також пару позицій під швидкий фліп – це Meteora і Berachain.
Окей, аж...
Антон під'їхав.
Антон під'їхав, да. Е, окей, може ти щось плануєш підбирати зараз? Є щось в watchlist і?
Е, так, дуже хотілося б набрати біткоін, якщо дадуть відкат. Е, також, можливо, добрати ще ефір на ф'ючах в лонг, е, можливо, Aero і, можливо, ще опціони на Solana.
Окей, фінальне третє питання. Що ти очікуєш від цього тижня?
Взагалі, в мене дуже позитивний настрій на цей тиждень, тому що в нас в кінці тижня засідання Еф Ер Ес, і плюс, можливо, ще буде зустріч Трампа із президентом Китаю, плюс першого числа дедлайни по тарифам. Якщо все складеться позитивно, то ми можемо отримати дуже гарний імпульс вверх по біткоїну і по всім альткоїнам.
Окей, а зараз ми переходимо до швидкого бліц-опитування. І так, перше запитання. Як звати президента Китаю?
Сі Цзіньпін.
Думав, ти втиканеш. Ладно, ні. Е, хороше перше питання. Скільки акаунтів зарегав в sale Mega E T H?
десять аккаунтів.
Чи закриємо ми цей місяць, получається жовтень, по біткоїну в плюс, тобто вище ста чотирнадцяти тисяч?
Я думаю, що з великою ймовірністю так.
І останнє. Який настрій саме на цей тиждень? Bullish чи bearish?
Bullish.
Друзі, усім велике дякую, що пишете коментарі під нашими відео і приймаєте участь в наших розіграшах. Зараз на екрані ви бачите переможців трьох останніх конкурсів. Усім вже відправили ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Надалі ми будемо інколи роздавати по п'ятдесят ю ес ді ти за цікаві, доречні, дотепні та креативні коментарі. Тому пишіть більше. Свій гаманець вказувати більше не потрібно. Зв'язуватись з переможцями будемо безпосередньо в коментарях. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Не забудьте натискати лайк та пишіть в коментарях, як вам взагалі ця рубрика коротких та корисних опитувань і кого ви хочете побачити в наступних випусках. З вами був Віктор, ваш DOUBLETOP.